Панове, мої вітання! Слава Україні! До вашої уваги наш «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Спершу нагадую вам, шановні підприємці, активніше користуйтеся нашим YouTube-каналом, адже ваші дописи переглядають як у секретаріаті АсМАП України, так і в нашому профільному міністерстві. Цілком пристойна платформа, щоб донести свою позицію для поліпшення роботи в перспективі. А тепер до справи. Адже сьогодні маємо багато важливих повідомлень. Розпочнемо знову із набуття чинності відразу трьох урядових постанов, котрі внесли зміни до критеріїв та порядку, за якими відтепер визначатиметься критичність підприємств. Судячи із попередніх коментарів перевізників, ця тема сьогодні явно перебуває в пріоритеті. І це зовсім не дивно.
Головне питання, те, що стосується нашої галузі, зокрема тих, хто має намір оновити критичність або отримати по-новому критичність в Міністерстві відновлення. Головне питання, те, що сьогодні витикає цієї постанови, що до 15 грудня має бути прийнятий новий порядок, який визначить критерії саме для автомобільного транспорту. Це буде стосуватись міжнародних і внутрішніх вантажних і пасажирських перевезень, в даному випадку пасажирських міжобласних. Це буде стосуватись навчальних центрів, які готують Код-95. Зараз цей документ готовий, відправлений на погодження Мінекономіки, Міноборони, і як тільки вони погодять, він має бути зареєстрований.
А поки ще раз нагадуємо, попередні рішення щодо визнання підприємств критично важливими, котрі були чинними станом на 1 грудня, залишаються легітимними, але не довше, ніж до 28 лютого наступного року, тобто дати, до якої цю саму критичність слід буде обов'язково оновити. Або через наше профільне міністерство, або через обласні адміністрації.
Станом на сьогодні є два критерії, які обов'язкові: це відсутність заборгованості по будь-яким платежам і заробітна плата не менше 20 тисяч в середньому підприємстві. Тут уже є технологія, який брати період, це попередній квартал, чи тільки грудень місяць, чи таке інше. Тобто зараз ще певні дискусії тривають. Тобто у нас же ще нема третього критерію. Але все рівно для нас важливим буде для того, щоб міністерство визначило критичність ту чи іншу компанію, це має бути ліцензія, має бути перевезення як основний вид діяльності для того, щоб їх видати їм наказ про критичність. Це ж стосується відповідно суб'єктів ОТК, і це ж стосується відповідно Тих навчальних центрів, які навчають водіїв та менеджерів і видають їм СПК.
Нещодавно навчально-консультаційний центр АсМАП України відновив свою роботу. І в контексті останніх змін це надзвичайно важлива новина. Станом на сьогодні викладачі НКЦ уже підтвердили професійну компетентність першої групи слухачів – водіїв транспортних засобів. Підтвердження такої компетентності необхідне саме для надання послуг із перевезення пасажирів та вантажів. На черзі поновлення курсів підвищення кваліфікації керівників, спеціалістів та менеджерів із отриманням свідоцтва професійної компетентності СПК.
І тому ми зараз вже закінчила перша група по навчанню по коду 95 і успішно, буквально на днях, здала іспит. Тобто ми вже випустили першу групу. Зараз набираються інші групи. Найближчим часом, я думаю, що вже в наступному році ми поновимо роботу і групи будуть навчання проходити по АДР. Зараз підбирається група для керівників-менеджерів. Це відповідно до наказу 551 Мінінфраструктури. Всі, хто фахівці, знають про це, що кожних 5 років треба поновляти знання, тому ми запрошуємо люб'язно до нас в навчальний центр.
Ну, як зараз піде процес, то ми, звичайно, будемо навчати тільки в НКЦ. Більше того, у нас є думка, що, шановні пане перевізники, для дійсних членів асоціації буде знижка. Тому що якщо ми дійсні активні, то і нам потрібно трошки менше платити, чим всім іншим. Тому ми створимо політику, поновимо програми, і Юрій Федорович зараз приймає в цьому активну участь.
А тепер саме час переглянути добірку свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. Міністерство розвитку громад та територій опублікувало список транспортних засобів, допущених та недопущених до конкурсу із розподілу багаторазових дозволів ЄКМТ на 2025 рік. Зроблено це відповідно до порядку проведення такого конкурсу. Із повним переліком допущених та недопущених транспортних засобів можна ознайомитися на офіційних сайтах міністерства та АсМАП України. Наступного тижня в посольстві Республіки Польща мають відбутися перемовини української сторони, зокрема й керівництва нашої профільної асоціації, із представниками польських митної та прикордонної служб на предмет подальшого функціонування тамтешнього реєстру міжнародних автомобільних перевезень RMPD.
Основне питання, яке ми задавали їм, це як правильно реєструвати перевезення, коли здійснюється перевезення саме БК.
Тому що <clears throat> ми вважаємо, що не потрібно реєструвати ці перевезення з певних питань безпеки, так, щоб не говорити на загал про... Тобто ми над цим також працюємо і вважаємо, що це дуже важливо з точки зору обороноздатності України і з точки зору того, щоб вся та допомога, яка є, вона доходила туди, де вона має доходити.
Водночас триває робота над тим, щоб із часом домогтися визнання польського закону про обов'язкову реєстрацію в системі RMPD таким, що не відповідає принципам добросовісної конкуренції. Відповідного рішення супротивники цього польського бестселера очікують від керівних органів Європейського Союзу.
На нашу думку, і цей закон по не SENT, по RMPD, і закон по відрядженням не відповідає європейському законодавству. І ми сподіваємося, що буде певна реакція, тому що і перше, і друге це говорить про недоброчесну конкуренцію відносно <clears throat> перевізників, в першу чергу, українських на території Польщі. Все ж таки, це не відповідає загальноєвропейському законодавству. Європейський Союз має зробити певний тиск на те, щоб Польща або змінила, або відмінила ці два закони.
Дуже велика проблема – це то, що приходиться стояти перед Польщею, поки не засвітиться цей датчик на машині. Ну, система, я не знаю, як європейці будуть з нею працювати, але у нас, ну, з 1 січня, якщо там вважати, що там основна частина європейців – це прибалти, то думаю, що крик буде серйозний. Ну, побачимо, що воно далі буде. Побачимо.
Державна служба з безпеки на транспорті нагадує, що відповідно до угоди про лібералізацію вантажних перевезень з Європейським Союзом на борту вантажівки в українських перевізників обов'язково має бути витяг про наявність ліцензії англійською мовою. Термін дії такого витягу – 1 рік з моменту генерації документу. Детальна інструкція, як згенерувати витяг про наявність ліцензії англійською мовою, розміщена на сайтах АсМАП та Укртрансбезпеки. А в Німеччині віднедавна зазнали змін правила використання зимових шин. Зокрема, транспортні засоби, на яких здійснюється перевезення територією цієї держави, мають бути обладнані зимовими шинами, коли переважає ожеледиця, утрамбований сніг, сльота, ожеледь або мороз. І цієї зими шини повинні мати нове, так зване альпійське маркування. На ньому зображено три вершини гір та сніжинка. Штрафи для водіїв за недотримання законодавства про зимові шини сягають від 60 до 120 євро. І на цьому в мене поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал. Слава Україні!